Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. І сьогодні у нас у гостях Ігор Сенчук. Це перший заступник директора департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
Щиро рада, що ви сьогодні в нас. Маємо цікаві речі розповісти, а можливо, десь поділитися своїм баченням на щось. Але, як наші глядачі зрозуміли, якщо у нас Ігор Сенчук, то ми будемо говорити про справи буденні, комунальні, але не такі прозаїчні, як я вже зрозуміла, ми з вами говорили перед ефіром, і я тому хочу задати вам запитання, чи вам ваша робота подобається?
Так, звичайно, мені подобається моя робота. Це дуже важливо бути частиною змін, які відбуваються в місті, бачити їх, брати участь, ну, проходити в місті, бачити проекти, які, до яких ти доклався і яких приймав участь. Подобається мені працювати в команді, в якій я зараз працюю, дуже відповідальні люди, однодумці. Спільно працюємо, реалізовуємо багато проєктів, працюємо над цим.
Добігає кінця вересень, у нас попереду жовтень, але ось за цей місяць, за вересень, що вже вдалося зробити, у яких місцях, у яких дворах громади, міста, тому розкажіть нам трішки.
Зважаючи зараз на ситуацію в країні і на обставини, в яких ми працюємо, наша робота зосереджена в першу чергу на таких найбільш проблемних об'єктах, які перебували вкрай незадовільному стані. Мова йде про покриття дорожні там чи прибудинкові території, мешканці яких дуже довго чекали ці ремонти і які випала можливість цього року зробити. Зараз фактично у нас більшість об'єктів завершено, два двори ще перебуває на завершальній стадії, це Вовчинецька сто вісімдесят дев'ять і Коновальця сто дев'ять сто одинадцять. Також є кілька тротуар, тротуарів на завершальній стадії. Цього тижня буквально завершили от невеличкий, буквально двадцять квадратних метрів тротуарчик, це перехрестя Пасічна-Галицька, дуже він там був кусочок в поганому стані, і ми його зробили теж. Ну, таких прикладів є багато, невеличкі об'єкти, але вкрай потрібні, оскільки вони створюють перешкоди в пересуванні людей і в їхньому комфорті, зручності.
Угу. От, власне, одне із наступних запитань я е, хотіла б запитати, як ведеться ваша співпраця десь із підприємцями і як змінюється простір для е, маломобільних груп населення, враховуючи те, що військові повертаються ем, в- з війни, і вони іноді на візочках, чи на протезах, чи з спеціальними палицями. Як змінюється простір загалом з їхньою доступністю? Наші тротуари старі, і як допомагають вам підприємці змінювати свої екстер'єри своїх торговельних майданчиків, комерційних приміщень?
Ну, доступність – це зараз одна з найважливіших тем. Воно не тільки на, на теренах нашого міста, але й на фоні на, в цілій державі. Це дуже обговорюється, дуже велика увага цьому приділяється, і Івано-Франківськ не є виключенням. На кожному нашому об'єкті ми приділяємо велику увагу доступності. Це є і пониження, і безшовна плитка, і тактильна плитка. Фактично, ну, ми стараємося робити це на всіх об'єктах, не, не дивлячись, чи це тротуар, і, чи доріжка там пішохідна, якою користуються, а також в дворах. Це є вулиці однорівневі. Ну, фактично робимо це всюди. Щодо бізнесу, то приємно бачити, що бізнес теж долучається. Бачимо, багато закладів зараз роблять пониження при входах, також роблять вбиральні для користування особами з обмеженими можливостями. Сподіваємося, що найближчим часом ситуація в місті суттєво покращиться. От буквально наші колеги з департаменту інфраструктури, вони мають цього року завдання зробити сто понижень на перехрестях. Бачу, вже роботи розпочалися. Вони цю роботу роблять спільно з організаціями, які, власне, ціллю є опіка над цими мешканцями, над такою категорією мешканців.
Ще і в плані підготовки до такої глобальної осені, потім до зими, але ми знаємо, що восени часто дощить, і ми знаємо, що Франківськ доволі часто страждає від великої кількості води. І хочеться згадати в цьому контексті проєкт, який мав назву «Місто Губка». Що зараз, як, як рухається цей проєкт?
Ну, давайте з першої частини щодо сезонності робіт, то дуже важливо зараз сезонна, сезонні роботи, які в нас чекають осінню. Це є осіння висадка дерев, це одне з наших важливих завдань. Ми щороку приділяємо цьому велику увагу. Десь половину дерев ми висаджуємо навесні і іншу половину восени. Оголосили тендер вже по цьому напрямку, десь більше триста дерев плануємо осінню висадити. Це такі традиційні породи дерев, які дуже добре показали себе в, наш, в нашому міському середовищі: липа, ясен, клен, а також з декоративних слива пісарді. Після того, як ми висадили ці дерева на вулиці Міцкевича, мешканцям вони дуже сподобалися, їхній красивий цвіт навесні, і тому вони багато звертаються, щоб ми висаджували їх, їм ці дерева в дворах, щоб вони мали такі невеличкі фотозони теж в себе в, біля будинків.
Угу.
Щодо е, другої частини запитання, е, місто Губка, ну, цікава тема е, для обговорення.
Місто Губка, так.
І вона є актуальна теж не лише для нашого міста, але й для інших міст, і для європейських міст, які вже давно в цьому напрямку працюють. На жаль, такі проекти, вони мусять бути масштабні і вони дороговартісні. Ми на наших об'єктах працюємо за окремими елементами цієї програми такої, ну, перш за все, от всі паркувальні місця ми стараємося влаштовувати з екобруківки, екорешітки так званої, яка е, засіваємо її травою, і вони вбирають воду.
Угу.
Тобто завдання цієї е, концепції місто Губка зробити так, щоб е, якнайменше води потрапляло в загальноспливну каналізацію, яка під час інтенсивних опадів не справляється з великою кількістю води, і тому відбувається підтоплення міста.
Угу.
Тому е, от є різні напрямки, по яких е, працюють і, і європейські міста. Це йде мова і про створення великих резервуарів води, і навіть канав відкритого типу, водойм в містах, які цю воду вбирають під час інтенсивних опадів, і потім вони її теж використовують як і для поливу там, дерев, рослин.
Угу. Угу.
І ми з, в цьому напрямку рухаємося. Теж є проекти, які подані на гранти для розробки концепції, для реалізації цих проєктів. Сподіваюся, теж ми досягнемо в цьому успіху.
А, лиш би скоріше була перемога, так і руки розв'язало, щоб вже повноцінно можна було запрацювати, наводити лад і у всіх містах, не лише, звісно, братися до буденних історій в Івано-Франківську.
Так.
Про підготовку і до зими, зокрема, хоча, можливо, не так глобально, а десь так, тому що я думаю, що ми ще будемо зустрічатися наприкінці осені і теж будемо говорити про це. Але вже усі говорять про, про посипні матеріали, про все інше, ну, хоча це не ваша, мабуть, історія. Але чи, е, чим буде займатися ваша, ваша організація, ваші працівники, коли зима настане?
Ну, якщо говорити про наш департамент, то ми працюємо цілий рік. Зимою у нас теж є робота. Основні зусилля направлені, це якраз ми зиму використовуємо цей період для підготовки на наступний рік, на наступний період. Тобто ми систематизуємо інформацію це щодо потреб, щодо необхідності там здійснення певних видів робіт чи ремонтів на об'єктах благоустрою. Це є і звернення мешканців, і доручення міського голови, і звернення депутатів.
Впродовж року ми ці всі звернення збираємо і коли вже маємо час, листопад-грудень, ми виходимо на ці всі об'єкти, визначаємо пріоритетність, визначаємо їх стан, де негайно потребує ремонту, де ще може трошки почекати, складаємо дефектні акти, робимо кошториси, малюємо там візуалізації, схеми і потім подаємо ці пропозиції на сесію щодо затвердження. Ті об'єкти, які потрапляють вже на фінансування, вони, відповідно, наступного року реалізуються.
Зрозуміла. Ну що ж, я буду дякувати вам. Дякую, що ви сьогодні були у нашій студії. Сподіваюся, що вашій праці ніщо не заважатиме, ні вандали, ні дощ, <laughs> так, ні сніг, і все буде добре. А нагадаю нашим глядачам, що це був Ігор Сенчук, перший заступник директора департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради. Дякую вам ще раз.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення.